Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. А просто зараз маємо можливість поговорити з Андрієм Тетеруком, боєць добровольчого формування «Вільна Україна», народний депутат України восьмого скликання. Вітаю вас.
Бажаю найміцнішого здоров'я нашим глядачам.
Отже, новина, яка знову радує українців, Збройні сили України зробили, розбили танкову армію, призначену нібито для оборони Москви. Це про це повідомляє британська розвідка. Що ж тепер, на вашу думку, буде з Москвою? До чого їм готуватися?
Ну, в найближчій перспективі з Москвою поки що буде все гаразд, але з військами, які війська направлені Москвою на територію України, буде не все гаразд. Чому? Тому що до Москви ще поки що далеко українським військовим, але з ситуацією, яка склалася на сході країни, ми перехопили ініціативу. Ми тепер самі починаємо диктувати правила, за яким сценарієм будуть розвиватись події на лінії фронту. І, на мою думку, це кардинально змінює сам глибинний настрій сторін, які зараз контактують по лінії фронту. Те, з яким апломбом росіяни заходили сюди в лютому двадцять другого року, свідчило про, знаєте, таку бахвальство і самовпевненість вищого гатунку. А тепер вони просто тікають від неочікуваного наступу українських збройних сил на позиції, які вони обороняли, хоча ніщо не заважало їм насправді продовжувати виконувати завдання. Про що це говорить? Про те, що українські військові здатні планувати і зберігати планування в відповідних режимах таємності. І ворог, попри е, значні зусилля, повірте, вони роблять значні зусилля для того, щоб знати наперед, які рішення приймаються е, у владних кабінетах, вони не були е, усвідомлені е, того, е, де буде нанесено основний удар. І такими незнацькими ударами ми розвиваємо е, свій успіх. Це, власне, продовження, давайте згадаємо, так само неочікуваний для росіян удар по крейсеру «Москва», який так само був успішний і ретельно підготовлений, і забезпечений, також дуже цікаво. І от такі планування і проведення операцій насправді і є мистецтвом війни. І те, що українці, українські військові демонструють в кращому розумінні скажімо, мистецтво війни як спосіб досягнення цілей, які стоять перед нашою країною, ну, це свідчить про навіть зовсім різні класи протистоя... армій, які протистоять одна ідні, о, одна одній. І тому, підсумовуючи, поки що Москві дійсно нема чого боятись. Але в перспективі всі ці загрози, які вона створила Україні і світові, вони обов'язково повернуться в Москву. Так само за мистецтвом війни всі війни закінчуються в країні, в столиці країни-агресора. І тому свого часу москвичам, які так сито звикли відчувати себе в безпеці, прийдеться пережити весь той жах, який вони створюють іншим народам. І свого часу вони так само будуть боятись звуку повітряної тривоги, вони так само будуть переживати за те, чи закінчиться для них успішно той день, бо вони запропонували такий порядок денний світові, і, власне, саме цим порядком денним їм прийдеться свого часу послуговуватись. Ми лише маємо створити якнайшвидше умови для того, щоб вони відчули, який порядок денний вони пропонують світу, і наїлися їм до, до несхочу.